Час новин на нашому каналі про головні події середи двадцять третього лютого вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Профорієнтаційна робота у межах профільного навчання та допрофільної підготовки. Під такою назвою відбувся черговий семінар практичних психологів шкіл міста. Планові зустрічі психологів відбуваються три-чотири рази на рік, а то й що два місяці. Цього разу гостей приймала третя школа. Про процес становлення, розвиток і наслідки профільного навчання та допрофільної підготовки розповіла Ольга Олішевська, практичний психолог школи.
Мета мого семінару – спроба зробити перші висновки з впровадження в школі до профільної підготовки і профільного навчання. Багато було організаційних питань, встановлення в нових умовах навчального процесу, то не будемо говорити, це є суть, ну, фундамент поки що, так, а далі будемо напрацьовувати, і далі служба, і в тому числі психологічна, вивчатиме проблематику цього навчання, ну, мабуть, робити і аналіз, так, ну і дивитися на позитиви, які можна з нього почерпнути.
У Стрийському районі триває видача посвідчень батькам та дітям з багатодітних родин. На сьогодні такий документ отримали чотириста п'ятнадцять багатодітних батьків та вісімсот сорок сім їхніх дітей. Всього у Стрийському районі налічується чотириста шістдесят дев'ять таких родин. Згідно з законом України про охорону дитинства, такі сім'ї можуть скористатися п'ятдесятивідсотковою знижкою оплати за користування житлом, комунальними послугами, на придбання твердого палива, позачергове встановлення квартирних телефонів. Дітям з багатодітних сімей надають пільги на безоплатний проїзд усіма видами громадського транспорту, крім таксі, безоплатне одержання послуг з оздоровлення і відпочинку, щорічне медичне обстеження і безоплатне одержання ліків за рецептами лікарів. Населення Львівщини зменшилося майже на п'ять тисяч осіб. На перше січня цього року його кількість становила два мільйони п'ятсот сорок чотири тисячі сімсот осіб. Як повідомили УНІАН у Головному управлінні статистики у Львівській області, зменшення населення відбулося природнім та міграційним скороченням. Природній приріст населення зафіксовано лише у місті Новий Розділ та у місті Моршині. Збільшилась кількість населення у Яворівському та Турківському районах. Торік в області народилась двадцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят одна дитина, що на одну тисячу чотириста двадцять вісім осіб менше порівняно з попереднім роком. Найвищий рівень народжуваності у Турківському районі, найнижчий у Дрогобичі. Упродовж дві тисячі десятого шлюбів та розлучень зареєстровано відносно також менше.
А розпочався цей тиждень піснею. У понеділок у актовому залі Стрийської дитячої музичної школи імені Нестора Нижанківського відбувся творчий вечір музиканта, композитора, автора, виконавця Михайла Золотухи. Вся його творчість пройнята любов'ю до рідного краю. Ця тема прослідковується у багатьох його піснях. Проте найбільше авторові до вподоби писати для дітей, вони були перлиною вечора.
Творчий вечір Михайла Золотухи пройшов у теплій та домашній атмосфері. Актовий зал музичної школи був переповнений колегами, друзями та шанувальниками творчості стрийського митця. Такий музичний вернісаж творчості Михайла Золотухи відбувся вперше у стінах навчального закладу. Його ініціатором стали викладачі музичної школи, педагоги-вокалісти Любов Виговська, Наталія Комар та Івана Жужевич-Віновська.
Наші всі діти люблять дуже його творчість. Наспівуємо, стараємося втілити в дитячі душі не тільки ті прекрасні слова, які він описує, але і описують автори пісень, але й ті прекрасні нотки, які звучать.
Незважаючи на важкі часи, в яких сьогодні перебуває українська культура та мистецтво, Михайло Золотуха продовжує творити, даючи життя українській пісні. На ентузіазмі розвиває свій талант та вкладає душу у дітей. А ті до нього горнуться і дякують за музику та любов.
Трохи вмію я читати, трохи малювати, та найбільше я умію дружбу цінувати.
І квіти розквітали від тих сліз.
Ти моя лебідка біла, біла, огорни мене своїм крилом. Мила моя найдорожча мила, знову під твоїм я стою вікном.
У рамках творчого вечора відбулась презентація двох останніх збірок Михайла Золотухи – пісенників «Журавлині ключі» та «Місто моїх надій». Мелодійні, романтичні, патріотичні, які відкривають душу і поселяються там навіки. Так стверджують прихильники творчості пана Михайла, адже почувши раз, забути мелодію та слова вже неможливо.
Через все життя, ластівко моя, я тебе пронесу в серці, наче весну несе течія.
Вечір творчості та спогадів не оминули увагою друга та побратима Михайла Золотухи, письменника, публіциста, поета, історика та почесного громадянина Стрия Михайла Мандрика. Саме він написав передмову до збірки «Місто моїх надій». Присутні вшанували його хвилиною мовчання. На свято музики завітав і давній друг Михайла Золотухи, викладач Дашавської школи мистецтв Павло Глинський. В подарунок музикант виконав твір.
На пісенному вернісажі прозвучало чимало творів відповідального викладача, талановитого педагога та незабутнього композитора, виконавця та поета Михайла Золотухи. Вечір тривав більше двох годин і закінчився спільним дебютом гостей та винуватця свята. Світлана Коханчук, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І до інших подій. Президенту поставили двійку. Львівська облрада незадовільно оцінила перший рік президентства Януковича. Депутати висловили свою офіційну позицію щодо кроків нинішньої влади. За це рішення проголосували сімдесят два депутати на сесії двадцять другого лютого. У документі йдеться про те, що передусім слід констатувати, що обіцяне у передвиборчій програмі покращення життя вже сьогодні відкладено на невідому перспективу. Самі українці перестали бути джерелом влади в Україні. Гасло «Україна для людей» виродилося в «Україна для президента і оточення». Депутати констатували, що за останній рік соціально-економічне становище в державі суттєво погіршилося. На думку депутатів Львівщини, запропонований урядом варіант пенсійної реформи неминуче ускладнить старість та погіршить демографічні показники. А версія Трудового кодексу від влади зробить найманого працівника безправним і закріпаченим. Таким чином, Львівська обласна рада висловила однозначно незадовільну оцінку першому року правління Януковича. Водночас депутати обласної ради застерігають чинного президента не захоплюватися у подальшому диктаторськими владними повноваженнями і звернутися до історичного досвіду і подій сучасності. Заяву Львівської облради скерують до президента України, а також до обласних рад України із закликом розглянути на найближчих сесіях результати першого року каденції Віктора Януковича. Сьогодні Україна відзначає День захисника вітчизни. Свято яке з Дня радянської армії перетворилося на всенародний чоловічий день. Ця дата виникла у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році як день народження Червоної армії після перемоги над німецькими військами під Нарвою та Псковом. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року президент України Леонід Кучма видав указ про День захисника вітчизни. Проте третина українців ставиться до свята лише як до Дня чоловіків. Україна ж має давні військові традиції. Козаки вважали своїм днем свято Покрови Пресвятої Богородиці. Так само і українська повстанська армія. Тому Покрова – традиційне свято українського війська з найдавніших часів. Здається безсумнівним, що сучасна незалежна Україна, держава і народ є історичними та політичними наступниками козацтва, визвольного руху та тисячолітньої християнської традиції, а не Радянського Союзу. Саме тому День захисника України має відзначатися на свято Покрови, а не на День радянської армії. Саме так вважають свідомі українці. І на цьому у мене все. Вже за мить у цій студії Олег Филик розповість новини спорту. Прощаюся з вами, нехай вам щастить.
Немає нічого могутнішого, ніж ідея, час якої настав. Настав час спорту на нашому каналі. В студії працює Олег Фолик. Мої вітання. Українець, якого не може дозволити собі рідна країна. Довгополов вимагав двісті двадцять п'ять тисяч доларів, щоб грати за Україну. Найкращий тенісист України Олександр Довгополов не гратиме за нашу державу в матчі Кубка Девіса проти Нідерландів, оскільки Федерація тенісу України не зуміла виконати його фінансових вимог. Про це розповів виконавчий директор Федерації Сергій Лашкул. Фінансові запити Довгополова були нездійсненними для Федерації. За максимум три матчі на рік в складі збірної України в Кубку Девіса Довгополов бажав отримати двісті двадцять п'ять тисяч доларів. Скажу так, що в деяких країнах навіть за виграш Кубка Девіса не платять таких грошей. Лашкул зазначив, що питання преміальних в збірні ніколи не звучало. Всі решта, в тому числі і Марченко, і Бубка, приїжджають і грають. Нагадаю, Довгополов через засоби масової інформації каже, що за ним стоять в черзі команди Росії та Казахстану. Ось такі вони патріоти українського тенісу. Українці їдуть за медалями на Кубок світу із п'ятиборства. двадцять четвертого лютого у Палм-Спрінгс стартує перший етап Кубку світу із сучасного п'ятиборства. Вперше спортсмени при стрільбі використовуватимуть зброю з лазерним прицілом, пише прес-служба Національного олімпійського комітету. Кольори України захищатимуть п'ять спортсменів. Бронзова призерка ігор у Пекіні Вікторія Терещук, чинний чемпіон України Павло Тимощенко, Дмитро та Павло Кіпрулянський та Олександр Мордасов. Поки українці голослівно запевняють та звітують про різного ступеню готовність об'єктів до Євро двадцять дванадцять, в Лондоні спокійно, без голосних заяв ці об'єкти здають в експлуатацію. Щоправда, мова йде про об'єкти олімпійські. У Лондоні відкрився олімпійський велодром. Лондонський велодром був першим зданий в експлуатацію з числа основних споруд для головної спортивної події чотириріччя. Про це повідомляє Associated Press. Велодром буде протестовано членами британської збірної, які виграли сім золотих нагород на попередній олімпіаді в Пекіні. Арена вміщує шість тисяч глядачів і обійшлася в сто п'ятдесят два мільйони доларів. До старту змагань залишилося сімнадцять місяців. Фанати італійського клубу напали на футболістів. Футбольний клуб Барі, якому загрожує виліт із серії А, пізнав гнів власних фанатів. Навіть після звільнення Джам'єро Вентури фанати не заспокоїлися і нагадали гравцям, чим закінчиться для них сезон у разі виліту із серії А. Більш ніж двісті вболівальників прибули на тренування Барі і протягом цілої години поливали футболістів добірними словечками, а потім перейшли до справи. Фанати прорвалися на поле і почали бити гравців. Гравців побили і обплювали. Від себе зазначу, що якщо б українські фанати застосували таку тактику до наших команд, то, напевно, дуже скоро грати було б нікому.
Смертельні собачі бої в Афганістані. Віднедавна сотні глядачів збираються на традиційні собачі бої в Афганістані. Одне з таких змагань пройшло в Кабулі. Бій проходить на майданчику приблизно десять метрів у діаметрі. Переможцем стає той пес, який притисне суперника до землі або витягне за межі кола. Нерідко собаки гинуть або отримують тяжкі рани. У боях зазвичай беруть участь собаки великих порід, таких як середньоазіатські або кавказькі вівчарки. На результат бою роблять великі ставки. Жінок на такі видовища не допускають. Традиція собачих боїв в Афганістані налічує сотні років, але під час правління талібів цей спорт було заборонено. А от з дві тисячі третього року бої між собаками знову стали набирати популярність. І наразі це все. Дякую за увагу. Не чекайте чудес, творіть їх самі.
Завтра погода суттєво не зміниться. Буде хмарно і сніжитиме. Температура повітря коливатиметься від мінус дев'яти вночі до чотирьох морозу вдень. Вітер східний дутиме зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика.